Загальновиробничі витрати, адміністративні та Т П.
Звільняється під оздоблювальні роботи. Робить. Тобто ми зараз закінчимо питання з П Д В.
Ну, це, ну, да, це ну, по всім, по всім підрядникам.
Аргументи, які писати. Аргументи по всім.
У нас там, здається, без внутрішнього.
По другому поверху немає взагалі.
Тобто переекспертизу.
Кошторис вийшов з експертизи. Кошторис.
Да.
Розумію, що зараз от е, всі виходять і зразу.
От, і як тільки ми
Вводимо за практику робити ці наради щотижневими, щоб оперативно реагувати на всі виклики, які стоять перед підрядниками, щоб максимально швидко завершити цей об'єкт. Станом на зараз підписуються додаткові угоди на продовження робіт на двадцять п'ятий рік, підписуються угоди з новими підрядниками на проведення, на закінчення робіт по деяким будинкам, бо попередні підрядники порозривали договори. Рухаємося в цьому напрямку, вислухали, чим змогли оперативно відразу на нараді вирішили певні питання. Виконуючий обов'язки міського голови Анжела Макеєва вже активно веде перемовини з нашим губернатором Миколою Володимировичем Калашниковим з приводу того, щоб отримувати фінансування. Наскільки я розумію, найближчим часом буде нарада у нас проведена з ним. Ми представимо свою модель, як ми бачимо, з якими темпами і за скільки закінчити цей проєкт. Дамо свої напрацювання по фінансах, дамо пропозицію по співфінансуванню, тому що ми в першу чергу зацікавлені, щоб ці об'єкти завершити якнайшвидше. І будемо просити, звичайно, допомоги від Київської обласної військової адміністрації. Станом на зараз орієнтовно потрібно ще сто сорок мільйонів гривень на завершення цього проєкту. Міська рада готова активно приймати участь в відбудові цих будинків. Ви прекрасно знаєте, що в минулому році у нас було багато залишків по бюджету, якби їх ефективно використали в минулому році, можливо, на цьому році і це питання б не стояло, бо люди вже жили в своїх будинках. Але зараз будемо активно нашою управлінською командою включатись в процес і відбудовувати ці будинки до кінця.